Привіт! Сьогодні ділюсь рецептом свиного шашлику, тому не забудь зберегти та поділитись з друзями. Першим ділом нарізаємо цибульку максимально мілко, як у вас вийде. Далі знімаємо розмарин та тім'ян з віточок та рубимо ножем максимально дрібно. Ось така консистенція буде добре. Далі перекладуємо до нашої цибульки спеції, це барбекю, сушений часник, молотий перець та не забуваємо посолити по смаку. Беремо нашу свинячу шию та нарізаємо спочатку навпіл, потім іще раз навпіл. Та на ось такі шматочки. Розминаємо гарненько, сильно цибульку з нашими спеціями, перекладуємо наше м'ясо в кастрюлю, засипаємо цибулею та робимо нашому м'ясу масаж. Залишаємо на ніч або на день. Коли шашлик наш готовий, розпалюємо наш мангал, нанизуємо наш шампур, смажимо десять-п'ятнадцять хвилин до готовності. Сукровіця або вода, яка витікає з м'яса, має бути біла. Перекладуємо в миску та насолоджуємось.